А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Роби, що дав Господь, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто вміє й може вільно жити. Сій квіти сині, жовті, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні найкращі у світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій квіти всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.